Вітаю вас, друзі! Мене звати Марина Рубінс. Сьогодні ми розглянемо готові проєкти документів для проведення загальних зборів конференції колективу закладу освіти. Загальні збори конференції колективу є вищим колегіальним органом громадського самоврядування закладу освіти, що скликаються не менш як один раз на рік. Це визначено пунктом 2 статті 28 Закону України про освіту, пунктом 5 статті 27 Закону України про загальну середню освіту та установчим документом закладу освіти статутом. Оскільки основне завдання директора закладу освіти – дотримуватися виконання законодавства, то проведення загальних зборів конференції колективу є обов'язковим. Практика показує, що проведення загальних зборів конференції колективу закладу освіти відбувається переважно у серпні місяці перед початком навчального року. Тому за потреби дана інформація буде для вас актуальною. Деякі питання, які розглядаються на загальних зборах конференції колективу, мають статус інформаційної прозорості, тобто їх висвітлення є обов'язковим на веб-сайті закладу освіти. Це визначено статтею 30 Закону України про освіту та зазначено у статуті закладу освіти. Зокрема, мова йде про річний звіт про діяльність закладу, про правила внутрішнього трудового розпорядку, річний план роботи закладу освіти та інші питання, визначені положенням про загальні збори конференцію колективу. Як ви знаєте, правильно складений протокол загальних зборів конференції колективу закладу освіти має юридичну силу. Тому проєкти протоколів, які я зараз продемонструю, складені відповідно до статуту закладу освіти, в якому визначений механізм проведення загальних зборів конференції колективу, положення про загальні збори конференції колективу, в якому визначені питання, які виносяться на розгляд загальних зборів конференції, і визначений процес підготовки та перебігу проведення загальних зборів конференції колективу, та відповідно до інструкції з діловодства закладу освіти, яка визначає правильне оформлення протоколу загальних зборів конференції колективу. Отже, розглянемо усі готові проєкти документів, необхідні для проведення загальних зборів конференції колективу закладу освіти через зміст оформлення протоколу. В даному протоколі визначений порядок денний, який містить питання, необхідні для початку діяльності закладу освіти у новому навчальному році. Отже, практика показує, що відповідно до положення про загальні збори конференції колективу заклад скликає збори, а не конференцію. Визначення поняття загальних зборів та конференції зазначені в положенні. Тому в даному випадку назву протоколу можна відредагувати і зазначити як протокол загальних зборів колективу закладу освіти. Нумерація реєстрації протоколів починається з нового навчального року, тому даний протокол буде під номером 1.
Головуючим на загальних зборах колективу закладу освіти може бути голова загальних зборів конференції колективу, якщо він у вас уже раніше обраний, якщо ні, то внести дане питання у порядок денний, або інша особа, яку вибере склад загальних зборів колективу. За нижче наведеним порядком денним ініціатором проведення загальних зборів колективу є директор закладу освіти. Зазначається кількість усіх присутніх осіб, в тому числі виокремлюється кількість осіб з правом вирішального голосу. Відсутні зазначається тільки кількість осіб з правом вирішального голосу, їхні імена та категорія представництва. Важливо, щоб були присутні особи від усіх категорій – працівників закладу освіти, батьків та учнів. Якщо є необхідність у запрошенні інших людей, то вказати кількість осіб, їхні імена, місце роботи та посаду. Крім того, усі учасники загальних зборів колективу проходять реєстрацію. В кінці протоколу зазначена форма реєстрації і зазначається місце та форма проведення загальних зборів колективу. Усі ці реквізити визначені у положенні про загальні збори конференції колективу закладу освіти, яке має бути затверджене на загальних зборах колективу. Тепер переходимо до порядку денного. Перших два питання про обрання головуючого, секретаря та лічильної комісії носять організаційний характер, визначений положенням про загальні збори конференції колективу закладу освіти. Порядок денний має бути затверджений і за потреби доповнюється чи навпаки не виносяться на розгляд запропоновані питання. Четверте питання про затвердження складу загальних зборів конференції є одне із основних питань порядку денного, адже визначається склад, який буде приймати рішення протягом навчального року. В даному випадку важливо витримати механізм ініціювання кандидатур до загальних зборів колективу. Він визначений статутом закладу освіти, в якому зазначено, що делегати загальних зборів з правом вирішального голосу обираються пропорційно від таких трьох категорій: працівників закладу зборами трудового колективу, учнів закладу других-третіх ступенів класними зборами і батьків класними батьківськими зборами. В даному випадку слід зазначити, що наявність окремих локальних актів про збори трудового колективу, класні збори та батьківські збори не є обов'язковими. Достатньо керуватися статутом закладу освіти та положенням про класного керівника, яке раніше було затверджене в закладі освіти. Але ніхто і не забороняє, якщо є в цьому необхідність. Заклад визначає сам цю потребу в рамках автономії. Оформлення протоколів за наслідками проведення усіх цих зборів відбувається відповідно до інструкції з діловодства закладу освіти. І до вашої уваги готові проєкти протоколів усіх цих зборів.
Отже, протокол зборів трудового колективу. Іноді освітяни плутають поняття зборів трудового колективу та загальних зборів колективу. Слід зазначити, що значення поняття «трудовий колектив» визначено статтею 252 Кодексу України про працю, де зазначено, що трудовий колектив підприємства утворюють усі громадяни, які своєю працею беруть участь у його діяльності на основі трудового договору, контракту чи угоди, а також інших форм, що регулюють трудові відносини працівника з підприємством. Тобто у нашому випадку це усі працюючі працівники, вчителі, спеціалісти і робітники, з якими укладений трудовий договір та які отримують заробітну плату в закладі освіти. Отже, продемонструю протокол. <clears throat> Вносяться до порядку денного логічні питання і, звичайно, основне питання про ініціювання кандидатури з числа працівників до складу загальних зборів конференції на поточний навчальний рік. Всі питання оформлені відповідно до інструкції з діловодства. І, звичайно, вноситься реєстраційний список учасників зборів трудового колективу. В залежності від кількості можна оформити певну кількість сторінок списку реєстрації. Далі. Протокол батьківських зборів, так само логічні питання зазначаються і основне питання про ініціювання кандидатури з числа батьків до складу загальних зборів конференції на поточний навчальний рік. І так само, якщо звітується класний керівник, то додається інформація до протоколу і оформляється реєстраційний список. І так само протокол учнівських зборів. Логічні питання і основне питання про ініціювання кандидатури з числа учнів до складу загальних зборів конференції на поточний навчальний рік. Якщо командир звітується, він так само готує інформацію. Це така гарна навчальна підготовка до дорослого життя учнів. І так само формується реєстраційний список учасників. Для правомірного проведення загальних зборів конференції колективу заклад освіти повинен мати в наявності затверджені наступні документи. Це положення про загальні збори конференції колективу закладу освіти, положення про порядок щорічного звітування директора про свою діяльність, правила внутрішнього трудового розпорядку для працівників закладу освіти, які, до речі, затверджуються саме на загальних зборах конференції колективу. Зміст усіх цих документів долучені до даного протоколу, який ви можете адаптувати у своєму закладі освіти. Також розглядається проєкт річного плану роботи закладу освіти на поточний навчальний рік та затверджується план роботи загальних зборів конференції колективу. І я продемонструю протокол. Усе це оформлення Складене відповідно до інструкції з діловодства в закладі освіти. Це потребувало доволі великої роботи, зізнаюся чесно, тому що правильно оформлений протокол носить юридичну силу, тому до цього питання слід, звичайно, відноситися треба серйозно. Отже, положення про загальні збори, я так швиденько прогорну. Положення про порядок щорічного звітування директора. Ви вправі вносити свої пункти, які вважаєте за потрібне. Звіт директора про свою діяльність додається інформація. Так само проєкт річного плану додається інформація. І план загальних зборів, тут трошки розірвалося сама сторінка, внесені ті питання, які є в порядку денному. Якщо у вас є потреба внести інші питання, то ви вносите їх. І правила внутрішнього трудового розпорядку. Зазначу, що ще чинні типові правила внутрішнього трудового розпорядку для працівників ще з 93-го року, так? І, відповідно, щоб укласти відповідно вже до нових вимог реформування, трошки треба було їх змінити, так? Тому у вас є готовий такий проєкт правил, який ви можете адаптувати у своєму закладі, вже такий осучаснений, як можна так сказати, так? Але це буде вам допомога, якщо у вас є питання про оновлення своїх правил. І, звичайно, список реєстрації учасників загальних зборів. Проте слід пам'ятати, що усі прийняті рішення на загальних зборах конференції колективу закладу освіти вводяться в дію наказом закладу освіти. У випадку, якщо прийняті рішення відбуваються з недотриманням чинного законодавства чи потребують доопрацювання, директор закладу освіти вправі створити спеціальну комісію з додаткового вивчення питання та ініціювати проведення загальних зборів колективу повторно з вивчених питань. Отже, видається наказ і долучається додатком до наказу протокол загальних зборів конференції колективу. Отже, дякую вам за увагу. Якщо вас зацікавили дані проєкти документів, пишіть, будь ласка, у приватні повідомлення чи телефонуйте. Наступного разу ми розглянемо з вами не менш важливе питання – це ведення та наповнення веб-сайту закладу освіти. Тому підписуйтеся, будь ласка, на канал, щоб бути в курсі нової інформації. Бажаю нам усім миру і на все добре!